Стабільність, а не руйнація. В мирі, дружбі треба жити, по законам Божим і по поняттям. Всі розборки припини, бити і вбивати свій народ заборони.
Чи коня не мав, чи стежки я не знав, мати не пускала.
На ти
Голосніше. Чи коня не мав, чи конь стежки не знав, мати не пускала. А він каже: і коня я мав, і стежку я
Роти самооборони.
Це образ Купідона, як сказати, Бога кохання.
Час виконання даного попередження п'ятнадцять нуль нуль сімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Я людям приношу кохання, стріла- стріляю своїми невидимими стрілами.
Керівник самооборони Майдану Андрій Парубій. Зараз цей лист ми несемо і ми нагадуємо, що в Києві і в Україні є тільки одне незаконне воєнізоване формування.
Завтра появиться кохання. Я сьогодні також дарував квіти багато кому було, мене просили. Завтра багато кого весілля, і того, кого весілля, це на все життя це точно.
Вийшли за межі закону.
Піднявся до піаніно, так як мене не пропустили до Беркута, вони самі там сама за щоб мене не побили.
Тими людьми, які вийшли давно не тільки за межі закону, а за межі моралі, за межі звичайних християнських цінностей.
Я привітав всіх, і я бачу кожного із них на лицях посмішок.
Ця банда має
Э, Я извиняюсь, сегодня очень хороший, красивый день. День влюбленный. Я все здесь, которые женщины находят, я все.
Е, Сьогодні всі прекрасні дівчата, їх було насправді набагато більше, але все одно. Е, Хочу, по-перше, щоб ви їх привітали і подякували за те, що вони сьогодні привітали наших хлопців з самооборони е, з святом закоханих. Ми так само ходили до хлопців, які тут стоять на кордоні внутрішніх військ. На жаль, вони не сприйняли нашу ініціативу. Я думаю, що в душі вони так само святкують, але їхнє начальство, так скажемо, їм забороняє або хоче заборонити святкувати.
Дорогі друзі, кожен з вас знає, що якщо ти відчуваєш підтримку, любов, турботу, то які б проблеми не були, чи це побутові, чи це державні якісь перипетії, все сприймається набагато легше, позитивніше і хочеться боротись і йти до кінця. Тому сьогодні, в цей день закоханих, День Святого Валентина, дорогі чоловіки, хлопці, бажаю вам любові, миру, тепла і прийміть від нас малесенький подаруночок. Сьогодні всі чоловіки, які отримали Валентинку, мають можливість перемогти і виграти маленький подаруночок від нас – це романтична вечеря. І так, наш переможець – це номер...
Номер сорок.
Вітаємо номер сорок. Ми розуміємо, що ці хлопці, можливо, десь на кухні, або в самообороні, або на барикадах. Ми обов'язково передамо, що переможець – це номер сорок. І саме ця людина сьогодні чи, можливо, завтра отримає романтичну вечерю на День закоханих.